Телефонує хтось в домофон. Е, нікого не чекаю. Е, скажіть, будь ласка, чи ви взагалі, як ви думаєте, зараз Бог читає наші думки? Прям чекав, коли він попросить, щоб я відкрив домофон.
Ти ще й в домофон, я забувся.
В домофон!
Я думав, що це по телефону.
І тут я чую оцей звук. Туруру, туруру. Тобто відкрили йому. Я думаю, це не я, але думаю, може вже я сам е, вже загіпнотизований.
І все, і розмова закінчилась.
І я думаю, ну все, хтось його запустив. Знову телефонує домофон. І він такий, алло, тут просто люди виходили. Я думаю, вау! Вау! Тобто ціль,
Не та ціль.
ціль не потрапити. Каже, мене звуть Ігор, вас як звуть, можу поцікавитися? Я кажу, Василь. Він каже, добре. І я думаю, ну от зараз, от зараз. І він каже, чи <laughs> не проти ви, що я періодично буду вам розповідати вірші? І я кажу, та ні. І він каже, чи можу вас поцікавитись, які у вас дні зайняті і години, коли я...
Ага, ого, красиво.
Ого! Коли